Забезпечити їм добрі умови на праці, забезпечити їм належну платню. І в той час є відповідальність працівників, як стати більш продуктивними теж. Відповідальність бізнесу є проти своєї громади, в якій вони працюють, щоб вони щось робили корисно для тої громади. Відповідальність є до країни, в якій вони працюють. Є відповідальність теж і до природи, з якої вони живуть, з тої біосфери. Не її експлуатувати ресурси, руйнувати, засмічувати. Так що знайти, як всі ці відповідальності, в який спосіб показати, доказати і це робити, ну, це є одне з серйозних питань. Так само, як ефективність підприємства залежить від того, наскільки добре підприємці, бізнеси розуміють, в якому середовищі вони працюють, і тому як з ним працювати, ясність їхньої стратегії, що продукувати, продукти чи послуги для яких ринків. Від цього залежить, яка має бути організаційна структура, а від організаційної структури залежить, який стиль. Але я би тепер повернув після цього до того питання довіри. Ми, знаєте, тут імпровізуємо цю сесію, ми не робили генеральної проби. Так, знову мені приходить на думку от така річ. В Китаю 2500 років тому була дуже цікава дебата. Це була філософічна дебата, вона тривала 150 років. Ну, були три ключові філософи під час того періоду. І яке було питання? Який є органічний характер людини? Чи людина є органічно зла, прямо чорт, чи органічно є добра? А заключення цієї дебати було про те, ну, є деякі вроджені кримінали, але дуже мало. Є деякі вроджені ангели, як люди. Але більшість з нас, нормальних людей, то в нас є дещо і добра, і в нас є і дечого і зла. Тепер вони мали цю дебату дуже цікаво, чому? Бо вони хотіли знати, який має бути уряд, яке має бути правління тої держави, бо правління і стиль правління залежить від того, що думає той правління про людей. Чи вони бачать тих людей добро, чи вони бачать тільки зло. Як вони бачать добро, то вони можуть тільки допомагати тим людям робити те, що вони роблять. Якщо бачать зло, то треба їх або по голові, чи арештувати, чи тиснути.
Отже ж, є такий феномен, що як ви маєте довір'я до людини, про що ви говорили, себто ви бачите в тій людині щось доброго. І автоматично то добро, воно набирає більшої питомої ваги, що де-факто ваше наставлення до людини перетворює частину ту людини, вона стає кращою. І тоді можна досягнути багато більше. Я дуже конкретний приклад, я згадую Японію. Ну, в Японії від 1962 року, 25 років підряд, економія працювала і всі бізнеси чудово. 10% валового продукту на рік зростало, себто подвоєння за 7 років. Але там справді вони працювали на довір'ю. Вони не мали юристів, чи майже не мали. Додам статистику. На 1000 мешканців Японії було 10 разів менше юристів, ніж в Америці. В Америці майже кожен крок в бізнесі, а ми це тепер їх дуже гарно імітуємо, то потрібно юристи. В Японії юристів не було потрібно, бо японцям, знаєте, дуже неприємно з кимось не погоджуватися, сперечати, а найгірше йти до суду. Бо в суді хтось програє, хтось виграє. А в Японії, як хтось програє, він тратить самоповагу і повагу інших. І колись вони прямо, як програєш, то треба було поклонити гаракірі, бо як інакше далі можна жити. Себто в них не працювали по контрактам, наприклад, підприємство і постачальники того підприємства. Вони працювали, ми домовились, працюємо. І ця система, і уявіть собі, наскільки це більш фінансово є ефективно, як ви так і робите. Ну, я можу приклад є конкретний навіть з Америкою як професор. Два підприємства там домовились, що вони зійдуться. То був Allied Chemicals і ще то одно. І мене попросили з Женеви приїхати, ну, і попробувати якось, ну, дати кілька там доповідей на це, щоб люди з тих двох підприємств, а в кожному було по яких 10-15 різних департаментів дивізій, якось дати їм відчути, що вони всі належать до того самого підприємства, що мають разом працювати.
Я дістав ті запрошення, ну, фінансово цікаве, але долучено до того був контракт, що я мав підписати, на 7 сторінок, 14 артикулів, що я зобов'язався не робити це, робити те і так далі, і так далі. Такий шок для мене був. Кажу, добре, я поїду, але я жодного контракту не підписав. І якраз там, як я був з тими людьми, вони говорили, знаєте, тепер фактично то юристи нами управляють, а не фінансисти і інші. Так що я згадав, в Японії таке, і справді, значить, це, як працюєте на довір'ю, це то ви довіряєте тим людям, вони стають гідні тої довіри, і все чудово працює без зайвих коштів для юристів і так далі. Це для нас є величезна проблема в Україні. Я думаю, що ми всі погодимося, що Україна має фантастичний потенціал. Ми не тільки маємо той чудовий чорнозем, який стає величезним свого роду капіталом, бо в світі з тих 7 мільярдів дуже багато з них в Китаї, в Індії, вони переходять більше на пшеницю. Попит на пшеницю буде зростати чесно, і цей наш чорнозем стає величезним ресурсом економічним для України. Але у нас є все інше. У нас є навіть досить енергії, енергоресурсів, якщо ми мудрі, що ми взагалі не мусили імпортувати газу, наприклад. Навіть ми могли б експортувати трохи газу, і на це були можливості. Ну, і все інше є теж. Впрочем, як вже тільки Україна ставала незалежною, навіть дуже такі серйозні інституції, як Deutsche Bank, вважали, що Українська Республіка без найменшої, так мовити, сумніву має найбільший потенціал і вона найкраще, найшвидше розвинеться економічно. Воно так не сталося. Не так не сталося, бо в першій мірі у нас залишилася комуністична номенклатура при владі, радянська бюрократія. Ну, вони в першій мірі не знали, як то працювати в нових обставинах. До того часу вони працювали згідно з тим, діставали накази від Москви, 86% наших підприємств то були прямо підпрямовані Москві, а не українській, не нашій Раді міністрів нашої республіки. А прийшла незалежна Україна, тоді мусили самі робити рішення. Ну, а люди, що залишились при владі, та бюрократія, не знали, як це робити рішення. Я говорю про той період, що вони ще хотіли робити добре рішення, бо не знали, що таке є ринкова система, не знали, як це має працювати. У нас не було менеджерів, у нас були інженери, які продукували, ну, і деякі, які розпродували.
Не вийшло. Не вийшло, тому що знову наші уряди поступово фактично ставали тим гірше. Ну і сталася така ситуація, що нам потрібно фактично не реформи в сільському господарстві, реформи адміністративного ладу. Нам потрібно тотальної трансформації нашої країни, щоб вона якраз могла використати цей свій потенціал. Трансформації на те, щоб Україна була такою державою, в якій є тотальна політична свобода, в якій є певний рівень добробуту для цілого населення, себто можуть бути багаті, їх навіть потрібно, але немає бідних. Це повинна бути країна, в якій є соціальна справедливість, це повинна бути країна, в якій люди вміють жити, співжити з природою, з біосферою, яка можливо все наше життя, а не її знову експлуатувати, руйнувати, і що ми залишаємо нашим наслідникам. Ми є перед екологічною прірвою, зближаємося до неї дуже швидко. Ми є в тій трудній ситуації, що люди, що є тепер при владі, вони не зможуть таку трансформацію провести. Багато з них навіть не хочуть, бо це в їхніх особистих інтересах, бо дуже багато при владі є при цій владі тільки на те, щоб наповняти кишені чи охороняти свої привілеї. Я мушу сказати, на жаль, я може в тому ображаю багато людей, що не думаю, що люди з опозиції, які надіються ще повернути до влади, що вони теж би це ледве чи могли зробити. Хоча б вони серйозні сумніви, вони задовго є вже в тому політичному процесі, що вони могли б, так мовити, почати працювати в зовсім інакшому стилі. І ну, чи є якась перспектива для нашої батьківщини? Я думаю, що є. Я в це вірю, бо відчувається, що вже маємо ще одну генерацію, деякі присутні навіть тут, бачу перед собою, вже зовсім нових людей, яких Яких не обвантажує радянська спадщина. Вони про неї дещо читають, але вони є вже ними не обвантажені. Це люди, які знають мови. Уявіть собі, який то жах, як жоден з нас, з наших президентів, прем'єр-міністрів, ну, виняток був один, голови Верховних Рад, вони не могли спілкуватися зі своїми подібними на тому рівні з інших країнах. Ніхто з них не знав англійської мови бодай. Ці нові люди, про які я говорю, це люди від 80 років, може до 35 років, які вже вміють працювати з сучасними інструментами праці. Але це й теж люди, яким дуже легко зрозуміти світ. Тепер вже інтернет, і не працюють з інтернетом. Там є ще інформація потрібна, і тільки їм часом трохи допомога потрібна, щоб вони розуміли, не тільки знали інформацію, але трансформували це на розуміння. Ну, ще там не і потрібно нам для цього, щоб вони обійшли знали, як трансформувати розуміння на колективну мудрість, щоб ми робили справді добрі вибори. В деяких країнах, які були для нас взірцем, в початкових роках бодай нашої незалежності, є от в США найкращі експерти про яку-небудь ділянку в світі, найкращі. Але там мозгова трансформація з того на розуміння, як ці різні ділянки співдіють між собою, вона не надто добре працює. А на колективну власну мудрість, щоб знав справді, як повести свою політику внутрішню закордонну, та трансформація теж не надто добре проходить. Я говорю так, як мрійник. Я чесно мрію про те, що якраз ці молоді люди, вони навчаться в першій мірі, як працювати групами, як вчитись командами, що вони якось позбудуться тої отаманщини, ментальності отаманщини, що кожен хоче бути лідером, а інші не надто люблять підпорядковуватись лідерам, слідкувати за ними. Вони зможуть вивчити добрі приклади декількох країн, які характеризує якраз ті чотири чехи, які я згадав. Їх дуже мало, бо крім того, що є криза капіталізму, серйозна, все-таки ця система недовго ще протриває, є і криза демократії. Чому є криза демократії? Тому що гроші грають за великі роль.
І відбуваються тепер вибори, і будуть інші вибори, не тільки в нас, в інших країнах, в різних країнах. Найбільш дорогі вибори, то речасно на президента США, де кожен з кандидатів, то демократ і республіканець, мусить зібрати приблизно мільярд доларів як на кампанію, щоб вони мали шанси виграти. Але тут ходить не тільки в виборах, тут і в тому процесі, законодавчому процесі. В різних країнах, деяке доходить це до абсурду. Законодавчий процес – це не є поєднання індивідуальних і групових інтересів для загального добра. Це є процес лобіювання, яке сильне лобі в деякій ділянці, і таке законодавство проходить. І, ну, знаю про одну країну з де є 16 тисяч зареєстрованих лобіст в столиці цієї країни. І вони настільки потужні, що то, що можуть робити там, значить, їхній парламент, які закони проводити, є дуже-дуже обмежені. Так що, повертаючись до нас і до нашої ситуації, легко нашим молодим, якщо вони, ну, підхоплять цю думку, але вони вже це роблять, так що їм не треба буде забагато проповідати. Вони вивчать приклад деяких тих країн, яких я вважаю нормальними. Ну, це є Норвегія, це є Швеція, це є частинно Швейцарія з тою своєю прямою демократією, без жодної вертикалі. Це є Німеччина, досить цікава країна, і багато більше немає. Є деякі ефективні економічні країни, ну, але це не може бути для нас прикладом. Ну, Сінгапур, наприклад, фантастика. Знаєте, то є 250 тисяч квадратних тих територій, менше ніж 3 мільйони населення. Вони починали, як стали незалежні від Малайзії, то було менше, ніж 5 доларів на особу валового продукту. Тепер є десь там 45 тисяч доларів і так далі. Фантастика. Але говорю про європейські держави і поза нею теж, коли немає справді таких нормальних держав, які мають ті чотири характеристики: політична свобода, загальний добробут, соціальна справедливість і співжиття, симбіотичне співжиття з природою.
Якщо вони почнуть вивчати досвід тих країн, ну, в кожній групі може бути, скажімо, там один політолог, один юрист, один економіст, один еколог. І бачите, як вони так будуть вивчати, вони будуть розуміти співвідношення між тими різними ділянками, а не тільки, значить, що там якось домінує економічний той вектор, чи домінує екологічний вектор і так далі, і не те змагання між тими. Ну, і після так потрохи, знаєте, починають творити ці люди нові ідеології. Знаєте, ми також є навіть філософічна певна криза, бо нам потрібно зовсім нових ідеологій. Ну, що прийде на місце того спотвореного капіталізму? Що прийде на місце тих, я би міг би сказати, збанкрутованих демократій в політичному сенсі? Ми мусимо це все якось вибити. Ми, я маю на думці якраз ці молоді. А я пам'ятаю Еленор Рузвельт в 48-му році, і така, вона говорила перед асамблеєю, Світовою асамблеєю молоді, що називається World Assembly of Youth. Вона цікаву фразу до тих молодих. Ви, молоді, можете міняти все в цьому світі. Ну, тоді це, може, аж так звучало, але це дуже добре прозвучало, скажімо, для африканців. Вони це сприйняли серйозно і дуже швидко після цього змінили з колоній на незалежні держави. Але в нас, значить, це і то гасло свого роду надзвичайно актуальне. Ви, молоді люди, не тільки зможете, а мусите змінити майже все. Я ставлюся до того дуже оптимістично, бо, знаєте, за останніх, 8 місяців приблизно, в другій половині попереднього року, раптом почали з'являтися різні організації молодіжні, різні альянси, які вже думають про це, ми повинні щось робити і для своєї країни, а не тільки думати там про себе. Я знаю, то важко тепер ще думати про щось інше, крім того, що як то вижити якось. І бо до того часу якраз ці молоді, як ви читали, половина студентів хотіла виїхати за кордон, а інша половина була тотально апатична. Вони навіть не чекали, що там діється в політиці, бо та політика стала такою гнилою, їх це не цікавило.
І тут раптом, як гриби по дощі, виникають такі ініціативи. І їх дуже багато, хоча ми не багато про це знаємо. Ну, дам один приклад, що для отця ректора, він, напевно, про це знає, напевно, це йому дуже приємно це знати. Є альянс християн-професіоналістів. Це люди, молоді професіоналісти, нормально до 30 років життя, це лікарі, це юристи, це з інших. Яка їхня є мета? Стати кращими професіоналістами, на що вони влаштовують різні тренінги і так далі. Але вони хочуть працювати на базі християнської етики. Візьмемо тільки тоді одне слово, чи одне речення: люби ближнього свого, як себе самого. Вони хочуть в цей спосіб працювати, як лікарі, юристи і так далі. Цього вистачає, щоб вони були етичні, щоб вони довіряли і так далі. Знаєте, це фантастика. Я мав зустріч з 80 юристами, що належать до того альянсу. Це створено тільки попереднього року. Їх є вже понад 1000. Я мав зустріч з 180 юристами зі всіх областей України. І в нашій дискусії ми дійшли до того, так, християни, професіонали, і ще додати одну назву – громадські діячі. Я досить певний, що на слідуючій зустрічі, може за 6 місяців, ми ще додамо ще одно. Юристи, християни, професіонали, громадські діячі, політично активні. І є таких чи інші такі ініціативи. Ініціативи як проєкт і конкурс «Україна моїх мрій». Це фантастично, скільки людей взяло в тому участь, і як вони собі уявляють ту Україну. Себто, як вони думають про це, знаєте, вони вже готові щось робити активно.